Давайте поговоримо про важливість індивідуального підходу та що важливо знати, щоб ваші тренування принесли якісний та довготривалий результат. Знаєте, про яку суперздібність я мріяла, коли тільки починала працювати? Це рентгенівський погляд. Мені хотілося на раз-два просканувати тіло клієнта, зрозуміти, де гіпертонус, де гіпотонус, де м'язи нефункціональні, яка вправа конкретно цьому клієнту допоможе і, звісно, не нашкодить. І знаєте що? Така здібність існує. Це якісне вивчення анатомії, біомеханіки та діагностики. Давайте детальніше розберемо, що нам потрібно знати, щоб бути супертренером. Перше – це знання з діагностики тіла людини. Існує безліч варіантів діагностики: мануально-м'язове тестування, тест на больові синдроми, візуальна постуральна діагностика, динамічна діагностика. Цих варіантів реально багато. Раджу почати з постуральної візуальної діагностики. Це круто прокачає наш рентгенівський погляд. І тема насправді дуже величезна. У мене є окремий вебінар на тему візуальної діагностики, який йде аж 4 години. І кому цікаво, я прикріплю посилання в боті. Як думаєте, з чого починається візуальна діагностика? А я вам скажу, це кістки. І якраз саме по положенню кісток ми можемо з вами зорієнтуватися про стан клієнта. І давайте розберемо це на прикладі тазових кісток. У нас є таз, який складається з клубової кістки, сідничної кістки, лобкової кістки. Також криж і куприк є частиною тазу і прикріплюються до нього через крижово-клубовий суглоб. Коли ми з вами візуально дивимося на людину, нам потрібно зрозуміти, наприклад, де знаходяться клубові кістки. Так? Вони можуть рухатись більше вниз, або навпаки рухатись більше вгору, або можуть дві кістки одночасно дивитись в якусь одну діагональ, або вправо, або вліво, або навпаки, одна буде сторона вище, інша сторона буде нижче. І після оцінки положення кісток ми задаємо собі питання, а які м'язи можуть провокувати це положення кісток? І тут нам на допомогу приходять знання з міології. Зараз хочу показати на собі приклад, так, як ми можемо використати знання остеології та міології і зрозуміти, як правильно підібрати вправу. Давайте знайдемо руками наші клубові кістки. Ми їх прощупали. Беремо таку резиночку, щоб більше зрозуміло було.
Ставимо наш початок резиночки від саме цієї кісточки. І давайте візьмемо за приклад, коли наші кістки опускаються вниз. Бачите, наче рухаються ці дві кісточки вниз. Отже, м'яз, прямий м'яз стегна буде тягнути наш таз вниз. Давайте, ось він, такий довгий цей м'яз. Кріпиться у нас, от не вистачає трошки довжини. Кріпиться у нас м'яз до зв'язки надколінника і саме до цієї клубової кістки. Ми бачимо, якщо м'яз буде скорочуватись, то він буде тягнути клубову кістку вниз, і у нас виходить передній нахил тазу. Давайте подивимось, що в цей момент відбувається з м'язами позаду. Згадуємо нашу сідничну кістку. І у нас до сідничної кістки кріпляться м'язи, які? М'язи задньої поверхні стегна, двоголовий, напівсухожильний та напівперепончатий. І вони якраз знайшли сідничну кістку, так, коли ми сидимо, її прям так добре можна відчути. Намалювали резиночкою лінію, і вони прикріплюються, ці м'язи, до великогомілкової та малогомілкових кісток. Ось так побачили, сподіваюсь, вам <laughs> зрозуміло. І дивіться, коли наш таз рухається вперед, отже, ці м'язи що? Вони подовжуються, так? Не скорочуються, а навпаки подовжуються. Тобто наша задача буде, коли ми бачимо такий таз, так, в передньому нахилі, в першу чергу пропрацювати на функціональність прямий м'яз стегна, так, попрацювати особливо над його довжиною і попрацювати над силою та зміцненням задньої поверхні стегна трьох м'язів, які будуть кріпитися у нас до сідничного бугра. Такий от звичайний базовий приклад доводить нам всю важливість знань з анатомії, біомеханіки та діагностики, і що неможливо отримати якісний довготривалий результат, не розуміючи, з чим ви працюєте. А починати потрібно з бази, і база – це кістки. Розуміючи, де яка кістка знаходиться, в яке її нормальне положення, а яке її ненормальне положення, ви будете розуміти, що відбувається з тілом. І вже потім, знаючи, які м'язи кріпляться до цієї кістки, ви будете працювати саме з ними і давати якісний і крутий результат. Ось в цьому і є той самий рентгенівський погляд. І я створила для вас дуже класний, інформативний, практичний, творчий вебінар, який якраз пояснює цю базу остеології про кістки. І вартість цього вебінару лише 399 гривень.
І вже після цього вебінару я запрошую вас на вивчення міології та діагностики. Моя задача — дати знання максимально простими словами, доступно та без води. І щоб ви обов'язково змогли використати ці знання потім на практиці.